Всім привіт! Так скоро летить час, що вже п'ятий випуск Ліберті шоу.
І з вами, як завжди, Твікс, Рід, і ми починаємо.
Microsoft анонсувала нову операційну систему Windows Phone 8.1. Від попередньої версії вона відрізняється тим, що нарешті з'явився центр сповіщень. За традицією він відкривається свайпом зверху. Також там є віртуальний асистент Cortana, аналог Siri з iOS, в якому буде функція самонавчання, а також збір інформації про власника девайса. І свайп-клавіатура, яка війшла до книги рекордів Гіннеса як найшвидша в світі. Ви тільки задумайтесь, пацани набрали 126 букв за 18 секунд! Це ж 7 букв в секунду!
Футбольні вболівальники зможуть насолодитися трансляцією футболу з нових ракурсів. Все завдяки м'ячу Brazucam від компанії Adidas, в якій розробники встановили HD-камери. Компанія створила спеціальну версію офіційного м'яча чемпіонату світу з футболу. М'яч Brazucam оснащений 6 відеокамерами, призначеними для зйомок футбольних матчів з несподіваних ракурсів.
Джоан Роулінг продовжує працювати з всесвітом Гаррі Поттера. Студія Warner Bros. Заявила про запуск і розробку фільму «Фантастичні звірі і місця їхнього проживання». Що за тупа назва? Події розвиватимуться за 70 років до того, як хлопчик зі шрамом покинув звичайний світ і відправився в школу чаклунства і магії. Фантастичні звірі будуть не приквелом Гаррі Поттера, а фільмами за мотивами всесвіту Роулінг. Саме так, фільмами, оскільки студія заявила, що проект стане трилогією. Враховуючи, що за 70 років до початку пригод Поттера з компашкою Темний лорд ще не вселив магів страх, швидше за все ми побачимо зовсім інший чарівний світ. Перший месник. Друга війна. Це сиквел про героя марвелівських коміксів Капітана Америку. Получився не звичайний дитячий бойовик про супергероїв, а фільм для широкої аудиторії, в якому кожен знайде щось цікаве для себе. Інтригуючий сюжет, зірковий акторський склад, карколомні каскадерські трюки та шикарна комп'ютерна графіка. На відміну від інших фільмів Всесвіту Марвел, в цьому творці намагалися максимально зменшити кількість візуальних ефектів. Для додавання реалістичності фільм знімався на портативну камеру. Новий костюм капітана взятий з коміксів. Там він носив подібний, коли обіймав посаду директора організації «Щит».
Черговий удар по репутації Microsoft. Цього разу навіть п'ятирічна дитина знайшла дирку в безпеці Xbox Live. Крістофер фон Хассел навчився обходити пароль свого батька при вході в аккаунт. Для цього він рандомно набирав пароль, і коли система відмовлялась його прийняти, то він тиснув пару раз на пробіл. Xbox авторизовував хлопчика і відкривав доступ до всіх ігор тата. Коли про це дізнався батько, він одразу сповістив Microsoft. Компанія виправила помилку і в знак подяки подарувала малому хакеру 4 гри, річну підписку на Xbox Live і цілих 50 баксів.
Також хлопця занесли в список людей, які зробили вклад в безпеку сервісу. 1 квітня – чудовий привід когось обманути і підколоти, чим активно користуються майже всі IT-компанії та розробники ігор. Отож, коротко про найцікавіші першоквітневі жарти. Компанія Blizzard анонсувала гру пародію на Diablo в стилі Flappy Bird. В World of Tanks з'явилися кубічні танки, як в Minecraft, а у World Thunder – літаючі тарілки. Розробники Titanfall анонсували нового Титана. Це легендарний автобот Optimus Prime з здоровенною сокирою. Але найдотепнішими стала компанія Google. Вони почали валити фотобомби. Всі, хто завантажували фотки в Google+, знаходили на них зірку серіалу «Рятувальники Малібу» Девіда Хасселхофа, а також анонсували Google Монокль. І самий мощний їх розвод, на який купилася вся команда Liberty Show. Це карти Google для пошуку Pokemon. Ви просто уявіть, з допомогою свого смартфона шукати і ловити Pokemon по всьому світу. Це ж так мило. Але це, блін, найоб! Дуже шкода.
Якщо вам сподобались наші відео, підписуємося на наш канал на Ютубі.
І вступайте в наші групи в соціальних мережах.